Європа занурюється у рецесію. Відразу кілька країн Євросоюзу оголосили про невтішний стан своєї економіки. Прийнято вважати, що рецесія настає, коли валовий продукт скорочується два квартали поспіль. Саме це і відбулося в Італії, Бельгії, Нідерландах та Чехії. Це ті, хто вже визнав свою ситуацію. Однак ще є низка країн, які цілком можуть поповнити чорний список. У третьому кварталі минулого року спад економіки продемонстрували, наприклад, Данія, Ірландія та Норвегія. Однак поки що не оголошено про їхню динаміку ВВП у четвертому кварталі. До того ж, невідома поквартальна ситуація у Греції. У річному вираженні її ВВП скоротився за квартал на 7%. Не набагато краще становище і в інших європейських країнах. Більшість із них продемонстрували одноквартальний спад. Тримається хіба що Франція. Вона зберігає позитивну динаміку. У третьому кварталі ріст ВВП склав 0,3%, у четвертому – 0,2. Сумна статистика, однак, не впливає на настрій інвесторів. Фондові ринки зростають, євро зміцнює. Фахівці стверджують, причина тому Китай. Влада країни заявила про можливу підтримку єврозони через купівлю суверенних боргових зобов'язань або Європейського фонду фінансової стабільності. Тож, на думку експертів, у першому кварталі Європа може розраховувати на слабке зростання, однак розслаблятися зарано, так само як і виключати сценарій, за яким рецесія спіткає Францію та Німеччину. Боргова криза негативно впливатиме на економічне зростання принаймні до кінця поточного року, попереджають фахівці.